Олімпійцям, тому що я знаю по собі, це є також немалий вклад, те, що тому що підготовка, ми знаємо, що для того, щоб попасти на Олімпійські ігри, треба не один рік тренуватися, і це також є такий вклад досить важливий. Хочеться сказати, що завтра ми будемо піднімати олімпійський прапор, прапор України на Соборній площі, тому запрошую всіх на підняття прапора. Також я спілкувався з нашим губернатором, який також пообіцяв допомогти нашим олімпійцям, які попали на Олімпійські ігри. Також хочу озвучити, хто що буде бігти, в чому буде приймати участь наші олімпійці. Це Наталка Лупу буде приймати участь на 800 метрів, Руслана Цехоцька буде приймати участь у потрійному стрибку і Лідія Січиннікова в стрільбі з лука. Тож, прохання є, також буде в місті працювати фан-зона, так на площі Філармонія, тому також запрошую всіх чернівчан взяти участь у вболіванні, тому що як у футболі 12-й ігрок, так само і вболівальник для наших олімпійців, це досить важливий фактор також для показання хорошого результату, тому що коли ми знаходимося там за кордоном, далеко дуже на цей період, то також ми відчуваємо цю підтримку і хочеться показати ще кращий результат.
Так, на площі Філармонії.
Можливо, хлопці.